Україна славиться потенціалом природних надр і показниками продуктивності в сільському господарстві. Не менш важливий ресурс – талановиті вчені та кваліфіковані робітники. І хоча з проголошенням незалежності наша держава втратила деякі традиційні ринки в країнах колишнього Союзу, має реальний шанс прокласти надійний торговельний шлях до Євросоюзу та запропонувати свій товар 500 мільйонам громадян.
Даний семінар направлений на те, щоб, скажімо, тематично пояснити бізнесовим колам про предмет такий, як зона вільної торгівлі. Потрібно донести саму, скажімо, специфіку створення зони вільної торгівлі. Це що воно може дати? Це збільшення товарообороту, це вихід, скажімо, зокрема, наших продуктів, наших продуктів харчування, наших товарних груп окремих на європейські ринки. Це додаткове, скажімо, залучення іноземного капіталу, це створення товарів з високим вмістом доданої вартості, це збільшення експортного потенціалу нашої держави.
Угоди про вільну торгівлю зазвичай охоплюють питання тарифів та квот. Однак важливий вплив на торгівлю між двома країнами мають і нетарифні бар'єри. Задля захисту безпеки та здоров'я громадян головним завданням органів державної влади є розміщення на ринку безпечної продукції.
Трапляється, що навіть якісна продукція не може вийти на закордонний ринок, адже країна-імпортер не приймає окремі товари, аргументуючи тим, що вони не виготовлені відповідно до їхніх національних стандартів, і це може мати негативні наслідки для збуту низки товарів – від складних механізмів, побутових приладів і до медичних препаратів.
Запорукою стабільного і вигідного сусідства між Україною і державами ЄС має стати підписання угоди про асоціацію, в основі якої глибока та всеосяжна зона вільної торгівлі. Проте це вимагає високого ступеня наближеності вітчизняного законодавства до загальноєвропейського. Втім, йдеться не лише про гармонізацію нормативно-правової бази в сфері технічного регулювання, але й про модернізацію технічної інфраструктури в роботі органів, що стежать за дотриманням міжнародних стандартів якості. Для втілення заходів програми підтримки галузевої політики в Україні на 2012-2014 роки Євросоюз виділив 39 мільйонів євро.